І так, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам неймовірного звіра. ві вісім Biturbo фор матік. Це той самий автомобіль, який є величезною, можна сказати, для когось нездійсненною мрією, а для когось абсолютно здійсненною. Це просто розкішний спортивний автомобіль класу Гран-туризму. І зветься цей автомобіль кабріолет Mercedes A M G S L шістдесят три. Це просто неймовірна машина. Машина мрія. Зроблений він на одній тій самій платформі, що і новий джей ті. Відрізняються вони, як правило, тим, що Mercedes S L він має... Ой, я не можу, пробачте, переб'юсь трошечки, тому що хочу показати вам ці шалені величезні колеса. Ну, просто суперспортивна машина. Має неймовірні характеристики. Відрізняється він від джей ті тим, що він набагато комфортніший. Якщо джей ті, можна сказати, що це прям такий жорсткий корч для спорту, для гонки, для кольця, то ця машина для життя, для кайфу, для удовольствия, для просто відчуття такого задоволення шаленого, що просто мені навіть складно вам передати, друзі. Всередині шкіра напа. Ззаді є пара малесеньких сидінь. Ну, по суті, десь покласти якусь сумочку, ну, не більше того, тобто там сидіти нереально. Це автомобіль хоч і чотирьохмісний, але реально він двохмісний. От така от неймовірно гарна акула. Чому, наприклад, мені ес ел особисто подобається набагато більше, ніж джей ті? Вони мають одну платформу, один двигун, дуже схожі характеристики, е, мають можливості там підвороту задньої вісі, тому що це вже нова архітектура і тут все так само є. Але цей автомобіль комфортний, він на пневмі, він, е, просто летить над дорогою. Він для того, щоб дарувати вам нові відчуття. Ви можете отримати тут і швидкість, ви можете отримати тут завжди комфорт руху. А я, як людина, яка їздить багато, можу сказати те, що, ви знаєте, комфорт руху – це штука, яка дуже важлива. І одна із причин, чому джей ті на вторинному ринку потім не затребувані, тому що люди, як купили, були в, в захваті від того, як автомобіль виглядає, але цей автомобіль ще й правильно їде. Він не тільки круто виглядає. Якось, я думаю, що ми з вами на ньому покатаємося, зробимо і тест-драйв. А зараз в мене все. Це абсолютно коротке відео, щоб відзначити і цей прекрасний автомобіль. Ми зробимо про нього окремий великий випуск. Я розкажу вам історію цих автомобілів, покажу ті, які були перед ними. Але ес ел це завжди А, розкіш — це завжди люкс. Ну, ми бачимо тут і всі технології самі останні, і по стабілізації руху, по контролю за дорогою, контролю за покриттям, контролю за іншими учасниками дорожнього руху. Це неймовірний автомобіль. Ви бачите, е, плакат A M G Drive Performance, спортивна команда Mercedes-Benz. Це все про S L. Але S L, запам'ятайте, S L – це про комфорт. Так, це про швидкість, так, це про ексклюзивність. Але S L – це про комфорт. От якщо ви хочете собі мати такий автомобіль мрію, і щоб він вас не розчарував, щоб ви ним користувалися дуже довго, отримували від нього просто якесь шалене задоволення, то тоді вибирайте саме S L. Тому що S L буде дуже довго, а, і кайфово вас возити. Це автомобіль, який буде радувати вас дуже-дуже багато років. У мене на сьогодні все. Ставте вподобайку, я для вас зніму ще багато таких неймовірних крутих автомобілів. Ми побачимо з вами їхні якісь особливості, технології. Я розкажу дуже багато про ці машини. Знаю про них багато, на багатьох з них їздив. На S L їздив тільки на попередньому поколінні. Один клієнт придивлявся у нас купити S-клас, тому що хотів, щоб його возили. І він приїхав на S L. Ну і так і вийшло, що, розговорившись зі мною, він запропонував мені проїхатися. І я так небагато, там півтора десятка кілометрів проїхав на S L попереднього е- покоління, в чим був дуже вражений автомобіль, дуже комфортний, але при тому і маневрений, і веселий, і така запальничка. Якщо ми говоримо про цей автомобіль, <laughs> ну це взагалі просто шок. Тому що навіть архітектура видає цей автомобіль, видають його ці шалені колеса, коротка база цього автомобіля, він, ну, він дуже близький з джі ті. Він дуже близький. Якщо минулий S L був більш про розкіш і менш про швидкість, про драйверські, то цей автомобіль з попереднім, порівнянні з попереднім став набагато-набагато швидшим, спортивнішим, набагато крутішим. Це дуже ексклюзивний автомобіль. А, ну, наприклад, прайс цього конкретного автомобіля двісті шістдесят три тисячі канадських доларів. І це, друзі, ще без е, додаткового податку, який йде від держави, це ще плюс там двадцять, там одинадцять відсотків, це ще плюс там двадцять вісім тисяч. Уявіть собі. Уявіть собі, отакий прайс на такий автомобіль. Справді, це автомобіль мрія. Цей автомобіль... А, одного разу мене були прокатали на Lamborghini, я до того <laughs> дуже мріяв про Lamborghini, я просто збоку проїхався. Е, одна людина мене провезла, і я був просто шокований, яка то жорстка, жорстка, неприємна машина на, в русі.
А от S L, S L це правда вражає. Це і спорт, і ексклюзивність, і настрій, і разом з тим комфорт. А комфорт вирішує дуже багато. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я думаю, Mercedes S L A M G того вартий. До зустрічі в наступних відео. До зустрічі! Бачите? Неймовірна машина. Просто вражає. Вподобайку Mercedes і підпис мені. До побачення.